Під час нарахування доходів у формі заробітної плати база оподаткування визначається як нарахована заробітна плата, зменшена на суму єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, страхових внесків до накопичувального фонду, а у випадках, передбачених законом, обов'язкових страхових внесків до недержавного пенсійного фонду, які відповідно до закону сплачуються за рахунок заробітної плати працівника, а також на суму податкової соціальної пільги за її наявності. При нарахуванні доходів у вигляді винагороди за цивільно-правовими договорами, за виконання робіт, надання послуг, база оподаткування визначається як нарахована сума такої винагороди, зменшена на суму єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Ставка податку становить п'ятнадцять відсотків бази оподаткування щодо доходів, нарахованих, виплачених, наданим, крім випадків, визначених у пунктах сто шістдесят сім два, сто шістдесят сім шість, в тому числі, але не виключно у формі заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат або інших виплат і винагород, які нараховуються, виплачуються, надаються платнику у зв'язку з трудовими відносинами та за цивільно-правовими договорами, якщо база оподаткування для місячного оподаткованого доходу не перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня поточного року. Варто зазначити, що мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Якщо база оподаткування, яка визначена з урахуванням норм пункту сто шістдесят чотири шість статті сто шістдесят чотири щодо доходів, зазначених в абзаці першому цього пункту, в календарному місяці перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, до суми такого перевищення застосовується ставка двадцять відсотків. Для прикладу,